Вітаю шановних глядачів та підписників мого каналу. Сьогодні моя розповідь про стократку бджолину або бджоложука звичайного – пістряка. Стократка бджолина – небажаний і небезпечний на пасіках жук, оскільки його личинки знищують личинок та лялечок бджіл. Зустріти дорослого жука можна з травня до липня на квітах або корі дерев. Жук досягає довжини від 10 до 16 мм, має велику голову з булавовидними вусиками. Забарвлення жука яскраве, надкрила червоні з темними перев'язами і чорною вершиною, синювато-чорне тіло вкрите густими короткими волосками. І жуки, і їх личинки є хижаками, але полюють вдень. Свою жертву стократки бджолині хапають передніми лапками, а потім виїдають її м'які частини тіла. У травні-липні, коли повітря прогрівається до температури плюс 28 градусів, самки відкладають на квітах родини зонтичні і складноцвіті яйця. Личинки, які вилуплюються на квітах, прикріплюються до бджіл або ос і разом з ними потрапляють у їхнє гніздо, де починають живитися личинками. Одна самка за сезон може відкласти до 200 яєць, але не тільки на квіти, але й в тріщини гнізд одиноких бджіл та у тріщини вуликів. Личинки стократки бджолиної ведуть прихований спосіб життя та можуть завдати відчутної шкоди бджолярам. Яйця відкладаються як заплідненими, так і незаплідненими самками. Яйця червонувато-оранжевого кольору. Через 17-18 днів з яєць вилуплюються личинки, які можуть жити до 138 днів на дні вулика, живлячись мертвими бджолами та пилком. Далі личинки можуть проникати у бджолині стільники, руйнувати їх та пожирати бджолиних личинок. Одна личинка пістряка може знищити за період свого розвитку до 53 личинок бджіл. Життєвий цикл стократки бджолиної від яйця до дорослого жука може тривати до 5 років та більше. Зимувати можуть як личинки, так і лялечки жука. Заходами боротьби із стократкою бджолиною на пасіках є гарний постійний догляд за бджолами, що включає в себе постійне очищення вуликів та утримання сильних сімей. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.